Це ранок вдома, і ми знову з радістю приймаємо гостей в нашій студії сьогодні. У нас в гостях журналістка і письменниця Катерина Зінов'єва.
І поговоримо ми про її дебютний роман «Дім з вежею через дорогу». Ну, у ньому поєднані події нашого сьогодення і життя у Києві тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Цікаво. Зараз про все дізнаємось. Доброго ранку. Будь ласка, проходьте.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Раді вас бачити, Катерино.
Навзаєм. Катерина. Тут я там ще ззаду є, можна на мене подивитися ще.
Так. Це мені одну.
Клас.
Доброго ранку, будь ласка.
Спасибі.
Доброго раночку, дуже вам дякую.
Так.
Розкажіть одразу тоді трішечки про сюжет свого роману, так привідкрити шпаринку, наскільки це можливо.
А, ну, хіба що шпаринку, щоб не було надто багато спойлерів, скажімо так.
Так, так, так.
А, це історія двоповерхнева. Вона в собі поєднує наш час і тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, а, наступ мурав'їв, мур-, муравйовців-більшовиків на Київ. А, в наш час, в, в сюжеті, який відбувається, мій головний герой, а, він, е, ветеран війни, який повертається, намагається повернутися до цивільного життя, втративши ногу на війні. А для нього це дуже неспокійний час, в принципі, як для більшості людей з Пе Те Ес Ер. І, скажімо так, паралельно він, е, знаходить загадку в будинку, е, напроти себе, е, в будинку з вежею, яка дає йому такий стимул, е, щось шукати, жити, переживати. От. І паралельно разом з цим розгортаються події тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, де інший такий ветеран Гайдамака, а він теж намагається пережити оцю от пітьму в собі, е, побороти свою травму.
І це лише перша сторінка вашого двошарового роману, так?
Це вступ.
А вступ.
<laughs> Так.
Все зрозуміло.
Це навіть не перша сторінка.
А як виникла взагалі ідея поєднати сьогодення і тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік?
Е, певно, вона виникла з того, що, ем, з дві тисячі двадцять другого року, да, певно, навіть з дві тисячі чотирнадцятого я дуже часто переживала думку в собі, е, знаєте, як на тому відомому мемі, в той відомій цитаті, та це ж було вже.
Мгм.
Це фактично, ну, та це ж було вже, це про всю українську історію, про те, що ми ходимо цією спіраллю дуже багато разів, і потім в якийсь момент нам наче знову відбивар-, відбирає пам'ять, і ми знову змушені переживати те ж і те ж. Е, тому для мене стало важливим в своєму романі порівняти ці часи і показати, що насправді, е, як би важко не було, це переживалося вже людьми до нас. І в цьому є і надія, і в цьому є певна трагедія.
Мгм.
Так, головний герой вашої книги – ветеран, який втратив ногу на війні, правильно? Як ви особисто працювали над створенням цього образу, та і чи базується він на реальних якихось особистостях?
Е, ну, насправді, сьогодні цей образ довкола всіх нас, в наших друзях, в наших рідних, в наших знайомих.
Звісно ж.
Ідея зробити свого персонажа персонажем з Пе Те Ес Ером виникла ще в дві тисячі п'ятнадцятому році. Я тоді працювала на телебаченні, я була журналістом, і я записувала інтерв'ю з військовим з двадцять восьмої бригади, який якраз він під Селідово втратив кінцівку. І мене тоді, я пам'ятаю, так трошки тригернуло на тому інтерв'ю. Я бачила злість, яка була в ньому, і вона була, в принципі, зрозумілою. Але на той момент, особливо для мене, мені тоді було двадцять три чи двадцять чотири роки, і для мене це взагалі війна така була, що я почала трохи пізніше їздити в АТО. І мене це дуже вразило. І пізніше, коли я почала читати більше про Пе Те Ес Ер, потім, коли він, мабуть, закрався в кожну домівку кожного з нас, навіть тих, хто живе в відносно мирних містах, я зрозуміла, що це та тема, яку варто було би перенести в художню літературу. Тому Льоша Литовченко, якого я колись записувала у дві тисячі п'ятнадцятому році, я не, не хочу називати його прообразом, але він став, певно, тим, хто надихнув говорити про це більше.
Е, Ви сказали, що у романі присутній певний дім з вежею. Є у нього реальний прототип?
Так і ні. Дуже довгий час.
Це як?
<laughs> Ми письменники такі, так. Як каже моя старша донька, так, але ні. Дуже довгий час я жила на вулиці Тарасівській, на розі Тарасівської Саксаганського. Слава, мій герой, він мій сусід фактично. Ми тільки на різних поверхах, виходить, жили. Уявний сусід. І будинок, навпроти якого я жила, він і є будинок з вежею. Але це будинок, він радянського модернізму, він був побудований в шістдесятих роках.
Угу.
Будинок, який я описую, він все ж таки побудови початку двадцятого, кінця дев'ятнадцятого століття. Таких будинків було дуже багато, насправді, в тих краях. І фактично навіть той будинок, де знаходиться оцей спецпроєкт, в якому живе Слава, в якому жила я, там теж була зовсім інша садиба. Взагалі, цей райончик, він називався Латинським кварталом київським. От, і е, там була доволі цікава архітектура. Тому я трошки переставила місцями будинки в угоду художньому якомусь такому образу.
Ви
А чому саме з вежею? В цьому теж є якась...
Так. Так як я жила на п'ятому поверсі, е, ця вежа, вона фактично постійно дивилася на мене. І вона, вона була декоративною. Насправді там, ну, нічого не відбувалося, але моя уява чомусь постійно домальовувала, що, ну, щось має бути загадкове, пов'язане обов'язково з цією вежею.
Угу.
От. І, певно, коли я сіла писати, для мене це ще стало таким е, образом. Ця вежа, вона завжди наче була близько і наче була далеко. І вона наче якось і зацікавлювала тебе, але разом з тим, е, ну, кому має бути якась справа, що відбувається в цій вежі, чи могло відбуватися насправді. І ця вежа, вона протяглася так символом через всю книжку, тому що це також символ пошуків Слави і пошуків, певно, Ірини і Устима, героїв з іншого часу, з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року.
Ну, ось.
М.
А як ви досліджували ось ці історичні події тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, та, для написання щоденника, який, я так розумію, знаходить головний герой?
Е, так, е, здебільшого я використовувала щоденники Павла Скоропадського, використовувала щоденники Дмитра Донцова, який тоді був таким, як прес-секретарем урядовим. Ось, е, використовувала також статті е, історика Ольги Скороход. В принципі, все, що мені траплялося про ті часи під руку, я все, все, все читала, все споживала. Павло Загребельне диво, наприклад, теж дуже багато необразності, я б сказала, але такого вайбу Києва того часу, певно, запозичено з таких творів.
Я так розумію, саме тут і знадобився вам ваш журналістський досвід, так?
Е, так, ну, ви знаєте, я думаю, у письменників, письменникам знадобиться будь-який їхній досвід, тому що ми такі збирачі. Е, так само, як і журналісти, власне. Ми збираємо історії, ми переживаємо в собі цей досвід, ми його сублімуємо і ми його висловлюємо. А, але я би сказала, що журналістика вплинула тим, тим чином, знаєте, мій знайомий недавно назвав цей роман соціальним. Я десь, безумовно, згодна, попри те, що я, я знаю, наскільки важко звучить його тема, він легко написаний. Про це кажуть всі, це не я сама собі <laughs> зараз лещу.
Угу.
Ось, ем, але він назвав цей роман соціальним, і мені здається, це і є цей вплив журналістики після того, коли ти звик багато знімати, багато говорити про це. Дуже важко, знаєте, там відійти в любовний роман, хоча вони, безумовно, потрібні, я сама ними інколи знімаю стрес. Ось, але ось ця соціальна складова, вона, вона, я її якось проношую в наступні свої рукописи, тому так.
А мені от цікаво, та, е, що такого сталося, що от ви відчули в собі сили почати писати?
Насправді мені завжди це подобалося. Я завжди любила читати, мені завжди подобалось писати.
Мгм.
Певно, тому я пішла в журналістику, тому що там воно поєднувало все і спілкування з людьми, і написання текстів, і сценарії я потім писала. Ось, але я відійшла від журналістики, коли я народила старшу доньку. Я розуміла, що навряд чи я вже повноцінно зможу повернутися в професію, тому що мені хотілося бути мамою-мамою. Ось, а це якось трохи не клеїлося з відрядженнями і з таким доволі насиченим образом життя журналістів. Ось, а потім, коли народилася моя молодша донька, я зрозуміла, що і це було в двадцять третьому році, паралельно е, на тлі всіх подій, які відбувалися, я розуміла, що книга була моєю давньою мрією, і як, коли як не зараз здійснити цю мрію, тому що час йде і треба, треба використати. Тим більше, якщо в пам'яті поколінь ми хочемо залишити про ці часи якусь таку згадку е, літописну.
Над чим ви зараз працюєте? Можливо, «Дім з вежею два»?
Е, я думаю, що це буде вже не сам прям дім. Так, е, насправді в мене дві ідеї. <laughs> У мене дві ідеї. Одна з ідей стосується продовження. У мене є в цій книзі таке товариство любителів Києва, як цікаво назвали в одному, в одній з рецензій, е, напівмасонська київська ложа. Е, <laughs> Тому в другій частині також буде товариство любителів Києва, але воно буде про іншу епоху.
Так. Буде друга частина.
Е, так, буде, але не про славу. Тому, тому без спойлерів, але ця історія, його, його, його сторінка перегорнута, скажімо так.
Угу.
Ось, а друга ідея в мене київські масони лишаться.
Далі про київських масонів.
Це, це святе. Я одному зі своїх читачів я обіцяла, що я створю цю ложу одного дня. <laughs> Ну, я не впевнена, що мені вистачить часу очолити її, але менше з тим. А другий рукопис, над яким я теж паралельно зараз працюю, це така, я її називаю казка для дорослих, не в плані вікового цензу, а, а в плані, скажімо так, сприйняття, тому що це історія паралельно про таку цікаву м, расу, яка називається диваки, які творять дива, і про дівчинку з міста, в якому йде війна, для, до якої цей дивак запізнився, і ланцюжок подій, який запускається після цього.
Заінтриговані, бажаємо вам успіхів, натхнення і дякуємо, що завітали до нас в студію
Та. Дякую.
Дуже дякую.
«Ранку вдома». Натхнення вам на нові романи.
І вдячних читачів, і великих тиражів.
Дуже вам дякую. Дякую.
Друзі, шукайте «Дім з вежею через дорогу» на полицях книгарень. Ми вже знайшли. Пошукайте і ви свою.